Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, добра і успіхів у професійній діяльності. З 1 вересня починається навчання української мови в новій українській школі. Що означає нова українська школа? Ми з вами поговоримо сьогодні. Я нагадаю, що після розроблення нового стандарту, де метою мовно-літературної освітньої галузі було визначено розвиток компетентних мовців і читачів, було розроблено низку нових модельних програм, а до них і методичний супровід. Крім підручників, посібники, зошити для тематичних робіт. Тож перед нами з вами стоїть надзвичайно складне і відповідальне завдання формувати компетентного мовця. Хто ж такий компетентний мовець? Якщо ми подивимося на наукові розвідки, то ми побачимо, що з-поміж дослідників немає єдиної точки зору. І це нормально, оскільки кожен дослідник підходить із певних наукових позицій і в основі визначення бере певний критерій. Якщо узагальнити визначення, запропоновані Ніною Голуб, Оленою Компаній та іншими співавторами, Сергієм Омельчуком та іншими науковцями, то можна побачити, що попри те, що всі вони різноманітні, але їх об'єднує одне, їх об'єднують показники сформованості компетентного мовця. І до таких показників відносять вправне володіння мовою, мовна свідомість, як небайдуже ставлення до мови за визначенням Пилипа Селігея, мовна стійкість, як збереження індивідуальної чи колективної вірності своїй мові, життєве кредо особистості за визначенням Таміли Грубої, і лінгвокреативність, як феномен мовленнєвого спілкування. Тож ми повинні не просто домогтися, щоб діти засвоїли певні правила, визначення, а домогтися вправного володіння, майстерного володіння мовою, послуговування мовою в усіх сферах життєдіяльності. І тут важливу роль відіграє мовна стійкість, як вміння зберігати таку стійкість і не переходити на іншу мову спілкування, так і мовна свідомість. Це відчуття відповідальності за долю мови, за її розвиток, за її поступ.
Як цього домогтися? Питання надзвичайно складне, і перед нами з вами стоїть такий от пошук шляхів ефективної реалізації означеної мети. Розробляючи програму, ми з Ніною Голуб дуже багато психологічної літератури проаналізували і доходимо висновку, що знання тільки тоді мають сенс, коли є перспектива їх застосування і бажання робити це. Тому нам необхідно показати, де можна застосувати здобуті на уроках української мови знання, коли вони можуть допомогти дітям у розв'язанні тієї чи тієї ситуації. Якщо діти будуть знати тільки правила, тільки визначення, це не зробить їх вправними мовцями, адже сад не виростає від самих лише знань про будову дерева. А тут треба попрацювати, і саме на це спрямована наша програма. В новій українській школі мають місце нові підходи до навчання української мови. І завдання вивчення мови ми визначаємо як виховання ціннісного ставлення до української мови як державної, розкриття потенційних можливостей мови для життя і діяльності людини і суспільства, виховання потреби пізнавати мовне розмаїття, активно користуватися ним, удосконалювати культуру усного і писемного мовлення, формувати у дітей мовне чуття, мовний смак, усвідомлення естетичної і культурної цінності мови, а також засвоєння знань, формування вмінь і навичок, необхідних для ефективної комунікації. В чому полягають особливості нашої програми? Вона, як і всі інші програми, розроблена на основі державного стандарту базової середньої освіти і є основою для того, щоб ви розробили свої навчальні програми для предмета «Українська мова». Кількість годин у програмі відповідає рекомендованому навчальному часові, який визначає типова освітня програма. Але заклад освіти може змінювати кількість навчальних годин на вивчення предмета як 3 години, так 4 години. І ви знаєте, в якійсь школі вчителька нам з Ніною Борисівною написала, що у них буде 5 годин. Ми дуже пораділи за цю школу, дай Боже, щоб таких шкіл було більше. Наша програма може бути використана і за більшої кількості годин.
Програма спрямована на певні зміни, і ці зміни стосуються, передовсім вони випливають із самої унікальної ролі української мови в суспільстві, в державотворенні, особистісному і професійному становленні людини, бо цей предмет є провідним у своїй галузі і загалом у системі освіти. Адже від того, як дитина опанує українську мову, значною мірою залежить, як вона опанує інші навчальні предмети. Принциповою відмінністю програми є зміна пріоритетів у формуванні змісту, структури і результатів. Основоположними є результат. І для того, щоб домогтися результату, дібрано зміст і ті види робіт, які ми пропонуємо здійснити, реалізувати. Зміни в змістовому компоненті спричинені намірами надати знанням функційності, а процесу їх засвоєння вмотивованості, встановити зв'язки між результатом, продуктом учіння і тим, заради чого учіння має сенс. Це реалізовано в межах мовної змістової лінії. Вчителі-словесники вже звикли до того, що програма диференційована на певні змістові лінії – мовну, мовленнєву, соціокультурну і діяльнісну. Отже, чим відрізняється мовна змістова лінія? Передовсім реалізація інтервального повторення. Упродовж багатьох років склалася практика, що на початку навчального року вчитель починає вивчення мови із повторення засвоєного в початковій школі і повторює абсолютно всі розділи. Ми пішли іншим шляхом. Перед вивченням фонетики пропонуємо актуалізувати, повторити те, що діти опанували в початковій школі. Перед вивченням лексикології опанувати лексичний матеріал, повторити лексичний матеріал і так далі. Тобто не загалом все повторити, а перед вивченням певного розділу мови. Ми дещо перерозподілили мовні теми між 5 і 6 класом. До 5 класу віднесено вивчення лексикології повністю. Ми вважаємо цей матеріал легшим, ніж будова слова, і тому подали його цілісно одним блоком у 5 класі, для того, щоб це таким стало підґрунтям для збагачення словникового запасу дітей. А це вміння є одним із пріоритетним для для формування компетентного мовця, адже для того, щоб грамотно, правильно, красиво, емоційно висловлюватися, потрібен словниковий запас достатній, тому його необхідно постійно збагачувати, і така робота має бути системною і систематичною. Будову слова ми віднесли в шостий клас. І таким чином в шостому класі діти опановуватимуть будову слова, потім словотвір, і, вивчаючи частини мови, вони мають змогу повторити цей матеріал під час вивчення тем словотвір іменників, словотвір прикметників тощо. Ось такі зміни у мовній змістовій лінії. Мовленнєва змістова лінія будується на мовному розділі, оскільки мовні знання є засобом для формування думки, осмислення інформації, створення тексту, і саме це забезпечує доцільність застосування мовної теорії. То мовленнєва змістова лінія реалізована через такі блоки, як інформація,